Чим займається відділ маркетингу? Це команда, яка просуває ваш бізнес, залучає клієнтів та генерує продажі. Ну, в ідеалі команда, бо це може бути і одна людина, яка поєднує кілька ролей. Усе залежить від масштабів та цілей вашого бізнесу. Що робити, якщо команди з маркетингу немає? Для початку потрібно визначитися з вашими цілями, потім підібрати інструменти, які допоможуть досягти цих цілей, і шукати відповідних спеціалістів, знайти, провести співбесіду, провести онбординг. Це все ваш час та ресурс, однак команду ви вже зібрали. Далі потрібно налагоджувати процеси у цій команді, де чия сфера відповідальності, хто контролює результат, хто цим всім буде керувати та управляти. Вам потрібно це все координувати або ж найняти менеджера, якому можна це все делегувати. Є простіше рішення. Маркетингова агенція Fish Digital готова стати вашим віддаленим відділом маркетингу. У нас уже сформована команда, яка готова швидко та якісно запустити ваш бізнес. Ви отримуєте команду з налаштованими процесами та контрольованими результатами. Для вас це економія часу, грошей та нервів, адже вам не потрібно шукати та наймати спеціалістів, команда уже готова працювати для вас. Ви зможете зосередитись на розвитку свого бізнесу, знаючи, що ваш маркетинг у надійних руках. Звертайтесь до нас, Fish Digital, ваш віддалений відділ маркетингу.